Сьогодні у Євангелії, котре читалося сьогодні, Бог покликає нас, щоб ми виділи, як Ісус відносився до них. Приближалися до Ісуса митарі і грішники слухати Його. Фарисеї роптали, Він приймає грішників, з ними їсть і п'є. А є у нас еліта, є великі, славні олігархи, то то каста більша, прості громадяни то ніхто. То Ісус каже їм притчу. Хто із вас, маючи сто овець, а одну стративши, не лишить ще дев'яносто дев'ять, а буде глядати ту одну овечку, а коли її найде, та так її гладить, а так її цілує, бо і кличе гостів, я й овечку знайшов. Так сказую вам, каже Господь, на небі велика радость за одного покаявшогося. Небо радується, коли чоловік іде на сповідь і каже, Боже, прости мене. І тут священник каже, несумнінно простить. Простить Бог, тому що коли видить кающогося, небо радується. І ми сьогодні, споминає Євангеліє, кажемо, Господи, і нас научи любити пост, молитву і покаяння. Бо саме коли ми, і согрішивши, навіть якщо та комісія Єленського в Києві настроїлася вороже, немає ні освіти, ні підготовки, ні правових основ. Фактично комісія вне закона, а буде рішати долю вісьмох мільйонів людей православних наших, а може ще й більше. Осталося лише нам молитися, Господи, прийми наші молитви за всіх людей в Україні, за владу, за воїнство, за переселених, та й за ту комісію молимося. Може, вони догадаються, що вони на путі злочина, що любий суд може нині їхню комісію закрити, зняти з реєстрації або заборонити їм, якщо б були суди свободні. Тому що іменно така молитва наша робить нас способними змиряти людей в обществі, кликати людей іних релігій, іних національностей жити в єдній державі віротерпимо і етнотерпимо. Ми, жителі Закарпаття, образець для всієї Європи, не лише для України. У нас ніколи не було військ, воєнних особливих протистоянь міжнаціональних або міжрелігійних.
І ти, Божа Мати, благослови нас, бо, як сьогодні сказав апостол Павел к Солунянам, ви знаєте, що як і я був битий, поруганий у Філіпах. Ви знаєте, як мене переслідували за віру Христову. Ви знаєте, що в ученні нашому не є ніякого заблуждення або якихось ніяких нечистих планів, лукавств. Но сам Бог удостоїв нас, віруючих, нині православних канонічної церкви, щоб увірити нам благовестіє. І, як говоримо, не людям угождая, но Богу, котрий іспитує наші серця, щоб ми ніколи не купилися на слово ласкательства, користі, або нас хтось призвав, або приманув, перекупив, як перекупили фарисеї, книжники воїнів, охороняючих гроб Ісуса. Бог свідок, акцентує Павел. Ми не глядаємо слави людської, ні від вас, ні від других. Ми глядаємо слави Божої. Бо ми знаємо, що так нам важно, що ми тут благовестіє Божє відкрили б усі красі. Бо лиш так поступаючи правильно, проповідуючи Слово Божє в канонічній православній церкві законними способами і миром, і словами, приправленими солью, ми й тут діти Божі, істинні діти Божі церкви, котрі і істинні ученики Христові. А у вічності, уєдно з апостолом Філіпом, котрий розігнав і осліпив оту комісію проти церкви, зможемо і ми, і з усіма святими наслідувати Царство Божоє, Царство зрячих, Царство свідомо любящих Господа. Амінь.